Вітаю, друзі! Сьогодні піца на швидкоруч. Чому? Тому що тісто у нас було в холодильнику від учора, бо вчора ми смажили пиріжечки на олії. Тістечко просто холодне і воно підійшло. Я його візьму теплими ручками, розрівняю, розпластаю, накидаю всяких начинок, що там є в холодильнику. І подивимося, чи є з нього толк, чи варто його залишати в холодильнику, чи варто одразу випікати. Це тістечко приготовлене на воді, а точніше на відварі із пюрешки. Всігда ж ми виливаємо, да, картошку, як варимо, там вода, соль, лавровий листочок, вода крахмальна і тісто, виходить, пиріжки були хрумкі, хороші. І дуже тонко, дивіться, як розподіляється, що прям прозорий папірець виходить. Саме те, що нам потрібно. Мало тіста і багато начинки. Дивіться, воно не порвалося, я просто беру, воно так сунеться, тягнеться, просто так. Можна ще тоньше зробити. Вже включаємо духовку, розмазуємо кетчуп тонко, тому що в наші помідори буде, всякі колбаски, сир, щоб вона не була мокра, така влажна, знаєте, як наче недопечена, наче гливка піца. Тому все кладемо, але не товсто. Так, наскладали всього потрошки. Можна там сіль, спеції, ну я думаю, що натуральні смаки саме краще. І зверху ще можна моцарелли дати, але я не буду, просто трохи твердого сиру. Духовочка вже працює на 180, класти в розігріту. Поки вона нагріється, тісто трошечки, ну воно ж з холодильника холодне, зігріється, маленько там підійде, і хвилин 15 і буде готово. Друзі, я неймовірно щаслива, що цей кусочок тіста завалявся в мене в холодильнику. Тістечко по краям хрустке, всередині таке, як лавашик, м'яке. Не забувайте, будь ласка, їсти печені помідори, бо це дуже корисно для здоров'я. Вибачайте, але в нас вечірній перекус. З мене рецепт, а з вас лайк.